Четвертый. Если честно, в помещении отключите свет, газ, воду, не подходите к окнам, пройдите вглубь комнаты. Тишина, бля, тихо, еще один. Еще один, тихо. Слышишь? Смотри! Удар по серцю Росії. Дрони ЗСУ спалили жирний ціль ворога. Росіяни в паніці. Влада мовчається і закриває аеропорти. Війна прийшла б глибин України. Справжній енергетичний апокаліпсис для РФ надважливе. НПЗ РФ зрівняли з землею. Удари помсти наших. Пекельний заміс у Криму. Росіяни без палива, флотарев повільно йде на дно. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і Останні події. Жаху в Росії саратов і енгель здригнулись від надпотужних вибухів. Над містами гриміла ППО небо осяяли сліпучі спалахи. У вогні територія саратовського нафтопереробного заводу. Твою! Что сейчас было, я в шоке. О! О! Смотри, горит! Смотри, горит! Горит! Серьезно, горит! Блин, типа камера! Горит! О! Да где горит? Вон имба! Блин, о! Прям о! рядом с нами! Это, это Тамашан! Місцеві в вистериці, за словами очевидців, після опівночі прогреміло до семи вибухів. Слышав, да? Да, було На на! На на. Сорі, как загоріє. На на. Вот это сделала. Ні, это прям попали по нему смысли. Вот это он долітався. Тихий і що один? тихо. що ну, один, тіха? Адін ускакав. У небі кружляли невідомі об'єкти. А над південним заходом Саратова піднімалися язики полум'я. У місті завили сирени. Людей через гучну мовці закликали триматися подалі від вікон і терміново шукати укриття. Угроза атаки безпілотників. Дослушайте сообщение до конца, затем следуйте инструкции. Четвертый Если час вы находитесь ночи. в помещении, отключите свет, Опять? воду, не подходите к окнам, пройдите вглубь комнаты или в те помещения, которые расположены между несущими сплошными стенами и не имеют окон. Ційної інформації немає. Про руйнувань руйнування кількість постраждалих влада мовчить. Раніше глава області попереджав про можливі удари безпілотників, а Росавіація поспішно закрила аеропорт. Росія в шоці. Війна прийшла в глиб країни. Пізніше повідомили про повторну атаку на місто. Прогреміли потужні вибухи. Було і в окупованому Криму неймовірна операція наших під ударом українських дронів опинилася нафтобаза гвардійська. Пілотники точно влучили в насосну станцію на території об'єкта. Це вже третє ураження цієї бази менш ніж за місяць. Наші повідомляють, уражено надважливий елемент паливно-логістичної системи окупантів у Криму. Нафтобаза гвардійська постачала військові об'єкти та транспорт армії РФ. Тепер же окупанти залишаються без палива та підтримки. Сили спеціальних операцій продовжують асиметричні дії з метою тотального виснаження ворога, щоб продовжувати наступальні дії. А тим часом Рев зазнає все більше невдач. Напередодні українські морські безпілотники увірвалися в порту Апсе в Краснодарському краї. подаді все на нього, Росіяни кричать. Місцева влада розгублена. В цей момент флотарев повільно, але впевнено йде на дно. Місцеві повідомляють про успішні результати. Ймовірно, було влучання в один з кораблів. Нас два трішки. А в ростовській області тим часом приліт потягує підстанції залізниці і пункту управління. Перша лиховська була атакована 19 липня, повторно 2 серпня. Пошкодження станції призвело до затримки 50 цивільних поїздів. Добиваємо. б'є без пощади. Кожна да Росії по нашій енергетиці повертається вдвічі потужнішим. Тепер вже росіяни залишаються без світла і тепла, а попереду тільки холод і хаос. ЗСУ виводять з ладу критичні об'єкти ворога. Мережі руйнуються, міста тонуть у темряві. І це тільки початок. Удари відплати будуть посилюватися з кожним днем. Всі деталі далі. У ніч на 9 листопада ЗСУ вдарили по ТЕЦ у воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ один найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею чотири райони міста. Прямо мене на очах тільки на балкон вийшов. Вон там, прям по відділимо піло. Коротше. Ні, ну я слышал три. пишет 4. У Белгороде была атакована ТЭЦ «Луч», через что без светла остались десятки тысяч мешканцев. Губернатор области Вячеслав Латков заявил, что ушкодження дуже серьезные. По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезные повреждения системы энергоснабжения теплоснабжения города Белгорода. Наш наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться С поставленной задачей. сейчас занимается восстановлением э, от того ущерба который нанесли нам Бритні за день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці РФ симетричних ударів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь. Що буде. З електрикою сьогодні мені складно сказати, ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим, будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України, у 2025 році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії станом на жовтень поточного року нестача потужностей в. Електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє служба зовнішньої розвідки України через. Опит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла 25 гігаватт. Попри намагання уряду РФІ запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантова. Нього електропостачання зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України, крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари ЗСУ. Якщо українські удари, хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. Зсу вже на 60% наблизили блекаут на півдні Росії. Удари ЗСУ поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація ніж у нас. Олександр Харченко, директор центру дослідження енергетики. Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва. І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який нагадаю, що е, одна із причин е, навіщо було починати так звану СВО. Це питання е, там гарантії безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить без. Середньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія а, дронових атак України вона шириться. Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами. Українська зброя розриває ворога не тільки в тилу, але й на фронті. Україна показала свою відповідь китайським мавікам. Наші інженери створили власний аналог, і це тільки початок. Новинки з'являються з, з блискавичною швидкістю. Які розробки вже змінюють хід війни? Дивіться у сюжеті. Розвідка коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон Мавік чи не головна зброя зсу у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання в типу мавік вітчизняного виробництва на передову. Містер ікс один інвестував і створив український «Мавік», і Ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на полі бою. Порівняно з китайським мавіком, український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачання мавіків в Україну величезні проблеми. DJI заборонила продажів Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб. Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів DJI, які надсилають дані виробникам. DJI також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну без масштабних зламів. Нарешті суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутнє майбутньому аналог китайського дрону Мавік має ім'я Шмавік, але незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має не жартівливі функції. Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного Мавік, який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до 15 кілометрів, тривалість польоту до 60 хвилин та оснащений надійною навігаційною системою стійкою до перешкод. Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво. На сьогодні повністю е, замінити той флот мавіків, які експлуатуються на території України, е, в короткочасно неможливо. Наші е, зброярі е, мають вже напрацювання і е, конструкції, які задовільняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництва і максимально зменшувати кількість закордонних е, аналогів, переходити на вітчизняні зразки. Вже існує безліч українських аналогів Мавік, включаючи Укрпортер, Яйтя та Чарівний Шмавік. Вони більші за дрони Мавік оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче, але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності. Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії в той час як типовий мавік виконує близько 60 місій на дрон. Наші системи в середньому виконують близько 300 місій на одиницю за співставної ціни купівлі, вартість однієї місії в п'ять разів нижча. А це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів незалежне виробництво вопила це найважливіший елемент у сучасній війні. І Україна як ніхто це знає. Оскільки ми малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони. А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях. Ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.